Полтавський міський парк. Він же Дендропарк, був закладений у 1962 році, коли міським архітектором був Лев Вайнгорд. Площа парку 125 гектарів. Він сьогодні налічує 11 зон. Дендропарк уже сформований, тож залишається підтримувати його, щоб зберегти красу для наступних поколінь, говорить директор пам'ятки садово-паркового мистецтва Михайло Шлафер. Але так як утримувати парк самим їм не під силу, тому хочуть створити екопатрулі. Уже для дендропарку мало просто участі в суботниках від випадку до випадку. Хотілося б, щоб якась робота велася постійно. В нашем понимании, если возникнет такой эко-патруль, это будет и работа пропагандистская, и информационная с населением, раздача листовок, раздача каких-то мешков, в которые можно сложить мусор. Это будет э, патруль, который будет предупреждать людей о том, чтобы не разжигали открытый огонь, не бросали мусор. Екопатрулі планують запровадити у рамках проекту Дендропарк Відроджуємо разом», який триває уже третій рік. Я сейчас в поисках такої громадської організації, которая смогла бы вокруг себя объединить эти усилия. Предварительная договоренность есть о том, что в этой программе будут участвовать студенты наших вузов, не безразличная Можливо, пожилі люди, тобто ті, хто хоче реально зробити Полтаву красиво і лучше. Дирекція парку говорить, вони роблять усе для того, аби полтавцям було комфортно і цікаво відпочивати на природі. Ми потихеньку обустраюємо ті місця, які посіщають люди, щоб вони могли добре віддихнути. Ми обустраюємо наші туристичні маршрути, екскурсійні маршрути. Помагаємо громадським організаціям делать вілосарівнування екофестивалі. Якщо б вдалося реалізувати проект із екопатрулями, говорить пан Михайло, Полтава могла би стати такою собі першою ластівкою і показати приклад для наслідування усій Україні.